Трамп бізнесмен, давайте ми його зацікавимо Україною з точки зору бізнесу. Ну і давайте зробимо такий, типа, підкуп Трампу, що от ми йому запропонуємо бізнес-угоду. Ми вам надра, а ви нам відповідну підтримку з боку Сполучених Штатів Америки і захист Сполучених Штатів Америки. Більше того, я нагадаю, що є заяви і самого Зеленського, і Шмигаля про те, що угода про надра має бути і враховувати, і включати гарантії безпеки. Тобто це йшов єдиний комплекс. Ми вам надра, ви нам гарантії безпеки. Так? Потім гарантії безпеки тихенько отвалились. Да? І Трамп сказав: ну окей, ви зі мною хочете пограти в бізнес, ну так давайте пограємо.